Оберіг, виготовлений своїми руками, для когось матиме силу лише тоді, коли він зроблений правильно. Такої думки дотримуються бердичівські майстри народного мистецтва. Як налаштуватися на роботу, навчали на майстер-класах під час Дня міста. Так, щоб зробити ляльку-травницю, необхідно мати гарні думки, легке серце, чистий та позитивний настрій. Аби цього досягти, існує проста техніка.
Ми притягуємо руки до сонця і говоримо, долоньки до сонця простягаємо, ляльку-травницю виготовляємо. Один пальчик до тепла, другий пальчик до добра, третій пальчик миру прохає, Україну привітає. Руки до землі тягнемо, там енергії візьмемо. Тепер долоньки складаємо, у замок сплітаємо, ляльку-травницю народжувати починаємо. Для того, щоб виготовити ляльку-травницю, нам
Для виготовлення ляльки-травниці потрібно заздалегідь продумати розміри різних тканин, розповідає майстриня. Вони обов'язково мають бути не синтетичними, а натуральними.
голівку формуємо і тулуб з білої тканини, так як наша українська лялька завжди була чиста, гарна господиня, завжди доглядала за собою. Одяг ляльки ми виготовляємо з кольорових тканин, тому що вона, хоча і на Україні, ну, жилося бідно, але все ж таки кожна гарна дівчина намагалася собі виготовити не тільки полотно виткати, але й пофарбувати його природним шляхом, щоб її одяг був найкращий і щоб, ну, відповідно, була й вона найкрасивіша.
При виготовленні такої ляльки, зазначає Катерина Мойсеня, використовуються різні трави. Якщо заготовляти їх самому, то збирати трави варто до опівдня. Коли не маєте часу, придбайте їх в аптеці. Важливо також чітко усвідомлювати мету, з якою робите лялечку.
Якщо це оберіг для дому, то ми туди закладаємо полин, такі трави, які відганяють нечисту силу. А якщо це буде оберіг для дитинки, наприклад, або ви її в будинок ставите з профілактичною метою, тому використовуємо таку траву, як звіробій, м'ята, меліса, яка має такі властивості профілактичні, заспокійливі. Можна цю лялечку покласти біля ліжечка, біля дитинки, щоб вона краще засинала, або на вікно, щоб через вікно проходить також негативна енергетика.
Робота над лялькою займає в майстрині до двадцяти п'яти хвилин. Якщо ж задумати оздоблення, часу треба більше. У процесі людина має вкладати усю душу, мотаючи ляльку, примотувати гарні думки. Коли закінчити роботу, каже Катерина Мойсеня, готовій ляльці треба нашепотіти усе, чого бажаєте тому, для кого її виготовляли. Якщо вона мала призначення для швидкого одужання, після нього ляльку треба спалити. Коли ж її робили як оберіг для дому, то щороку у ній варто на нову змінювати траву. На День міста ляльки-травниці виготовляли для військових на Сході.
Ми цими ляльками хочемо бійцям АТО передати всі найкращі побажання, що ми з ними, що ми їм бажаємо сили, що ці, нехай ці ляльки будуть їм оберегом, а аромат їхній нагадує їм рідне наше Полісся, нашу рідну домівку, і ми разом всі з ними.